Кока-коли трошечки є кока-коли. Ну, то дуже, дуже мало то вже є.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес Христос!
Священник Олексій, чи можна на Пасху жарити шашлики?
Ну, якщо вже ви з'їли всю пасочку, і ковбасочку, і вогірки, ну, а зготували вчора шашлика, то гріха вроді би немає. Ну, що, є гріх? Ну, нема гріха. Готувати їжу нема гріха. Але нормальні, вибачте, нормальні християни, то вони вчора якусь паску спекли, якусь кобаску там спекли, якесь яйце зварили. Знов мене захейтять, що жирує Філюк вже за столом, все. Не жирую, що нам прийшли з церкви, відслужили в Білозірці, в Шушківцях, шашликів не жаримо, але на шосту годину вечора маємо пасхальну вечірню. Запрошуємо вас на вечірню. А так, гріха нема в їжі, правда, Михайло?
Немає.
Нема. Такий серйозний син. Такий серйозний, що страшно. Так, одним словом, їжте, коли пасує, а на Великдень пасує їжте, їсти, і вбирайтеся теж, коли вам то, то файно, коли маєте можливість. А то час пролетить, життя пройде, як одна, одна минута. Святом Воскресіння, будьте здорові, бережіться, і хай Господь береже всіх нас, Україну, і воїнів, захисників, захисниць. Христос воскрес!
Воістину.
Воістину воскрес!